Друзі, всім доброго ранку. Я зараз знаходжуся в Вінниці на календарі двадцять сьоме листопада. Ми вчора вранці, чого вчора? Сьогодні о четвертій приїхали. Ну, ви все бачили. Я заселилася в квартиру і вже не було сил знімати. А зараз хочу показати вам апартаменти, в яких я о, зупинилася в Вінниці. Ці апартаменти моя подруга знімала на сайті Airbnb. Коштують вони... М-м, давайте ви зараз побачите огляд і потім в коментарях напишете, скільки ці апартаменти можуть коштувати. А, в листопаді, в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Нагадую, я знаходжуся в місті Вінниця. Це три години від Києва. А, кількість мешканців десь близько... До речі, я нічого не знаю про Вінницю. Зараз буду снідати і подивлюся якісь відоси на Ютубі, щоб більше дізнатися про це місце. Хоча у мене тут живе подруга, яка мене запросила, і вона корінна вінничанка, але, але я теж <laughs> люблю дізнаватися якісь цікаві історичні факти про ті місцевості, міста, в яких я зупиняюся. Тому давайте починати. Welcome! Ні, вітаю у Вінниці. І такий маленький спойлер, я була трошки в ахуї від е, дизайну квартири. Е, <laughs> Я ще ніколи не зупинялася у Версалі в такій е, інтерпретації квартирній. Поїхали. А, двері. До речі, дуже цікавий а, замок. Він без е, ключа. Так, він кодовий. Тут, наче, ну, з тої сторони, я потім покажу, о, вмикається таке табло, і ти нажимаєш е, цифри, послідовність. Це Вінниця, нагадую. Ми заходимо в передпокій. Ну, потрапляємо в передпокій, і одразу нас зустрічає якась е, придворна дама. В розкішній сукні з книжкою. Це, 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 це а, фото. Да, мені здається, це фото на холсті. А, освітлення на датчиках. Люстра, дивіться, яка. Отут о, ці вісюльки скло. Отут скло. А далі я вже мацала, там теж такі люстри будуть. Блять, ну що я все спойлерю? Мені здається, там стеклопластик. Хоча, може, це теж не скло.
Не знаю, але виглядає помпезно. Бембетля, гілочка і величезне дзеркало в рамі. На стіні, мені здається, це штукатурка, так? Я не експертка, але довгий час продюсувала одну блогерку, яка, яка розповідала про ремонти. Блогерка далі продовжує своє активне YouTube життя під моїм чітким наглядом. Поїхали. Дуже багато двері, две, две, дверей. На мій погляд, вони тут зайві. Welcome. Ламінат. А, кімната number one. Вона прохідна. Стіл, два стільця, живопис, диван. Він розкладається, мені здається. Я впевнена, він розкладається. Шафа, я в повний зріст. От, е, тут у нас ще додаткові постільні принади. Тут саме шафа, куди можна покласти речі. Ця кімната, ця квартира розрахована на чотирьох. Так, знову живопис. Це кондиціонер, мені так здається. Скоріш за все. Торшер. До речі, я його не вмикала. О, яка краса. Працює. Ні, це не скло. І далі у нас центральна кімната з цим королівським ліжком. О, тільки зараз побачила, дивіться, що ця картина, вона випукла, так зроблена, об'ємна. Не за рахунок малюнку, а за рахунок текстури. Заходимо в центральну кімнату, і вчора в мене був естетичний шок. Таке, знаєте, от рококо. Рококо – це ж після бароко а, стиль а, в мистецтві, в архітектурі, в дизайні, а, ще більш помпезний, ніж бароко. Палас. Дуже приємний, м'якенький. Я давно не ходила по паласах. От ми зараз зупинялися біля Львову в А, в готелі, там скрізь ковролин, два вікна, дуже багато батарей. Опалення чомусь не регулюється, тому в квартирі досить так тепло. От тепло, я навіть вікна повідкривала, хоча на вулиці температура мінус один. Живопис знову, дивіться. Наче з мене малювали. Ліжко дуже зручне, подушки теж. Коли я заселилася, ліжко було застелено по, по стандартам готелю. Ковдра, під матрас, потім от ця, ця, ця частина з, як це називається? Покривало, да, покривало. Теж так було дуже все акуратно застелено і подушки стояли. Кондиціонер є. А, далі от дві тумбочки, лампи. Тут два крісла і картина Смотріни. А в центрі композиції я, невгамовна Монро. Це моя близька подруга ем, Женя. Це моя друга близька подруга Аліна Доротюк. Це... А це хто? Пан історик і мій друг, хто ще? Міша. Ну, а це потенційний жоних. Ім'я Адам дає нам яблуко. І ми вирішуємо, хто буде тестувати. Спочатку яблука, потім Адама. <clears throat> Ну, така е, фантазійна історія. В коментарях можете е, пофантазувати, що автор цієї картини хотів нам сказати. Дякую. Так, другий шок – це розмір плазми. Я такі телевізори бачила тільки а, в величезних магазинах побутової техніки. Я коли вчора ввімкнула щось на ютубчику, так фоном подивитися, так трохи аж злякалася. А, комод, цукерки і, що мене дуже приємно здивувало, троянди а, натуральні. Це не штучні. А далі я запрошую вас у ванну кімнату. І знову двері. У ванній кімнаті теж тепло. Також теплий пол. Теплий, да, теплий. А, величезна душова кабіна.
Мармур на стінах. Ну, під мармур, я думаю, це плитка. А два виду о, цієї лейки, тропічний душ, моя мрія. Далі тут о, унітаз і батарея. Батарея – це різноманітні засоби для миття ваших частин тіла. Знову живопис, який, ну, трошки відрізняється від м- інших картин. А, пральна машинка. Я вчора вже попрала речі. І тут батарея з, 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 з а, догляду. Це все було, це моє, а це все було. Навіть нова мочалка, дуже приємно. Тут я відкрила шухляду і теж була здивована, цим всім можна користуватися. Це моє, все інше було. Рушники, дзеркало величезне і підсвітка. Далі вмикається витяжка. Оце я не знаю що. Фен працює, все працює, все тестувала. І знову люстра. Ну, це пластик. Хоча виглядає досить масивно. Отут мені теж здається пластик. Забула показати канделябру. І мехуя. Так, ванна. Ой, ванна. Кухня, кухня. Kitchen. Дивіться. Все а, в біло-чорних тонах. Знову срібна люстра. Є все необхідне. Чайник, кавомашина, ножі, а, різноманітні кухонні принади. Тут в нас е, набори. Штопор. А де штопор? Штопор є. Чеснока. Чи що це? Це для чого? Це часник, це горіхи. Ага. Так, це печиво я з собою привезла. Дуже приємно було побачити величезну кількість різноманітних чаїв. Мікрохвильовка, духова шафа, холодильник, матова така поверхня. Геть з України, москаль некрасивий. Так, і друге здивування – пляшка шампанського і знову натуральні троянди.
А, деревце, чистота, е, от все, знаєте, зважаючи на те, що я такі інтер'єри не дуже полюбляю, ну це не мій смак, але дуже приємно знаходитися. Тут у нас бойлер, хоз якісь, знову ж таки, принади, є розкішний просто, розкішна праска. І ми виходимо на балкончик. Такий, знаєте, наче він а, підвішений балкончик. Ну, а, вид з вікна трохи депресивний, але можна нікуди не виходити, сидіти, дивитися телевізор і замовляти собі їжу. У Вінниці я пробуду чотири дні. Зараз чекаю на свою подругу. Вона повинна принести якусь їжу, хоча в мене є а, до сніданку найтки, але вона обіцяла щось, щось смачненьке і цікавеньке. Друзі, я дуже дякую, що провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Надалі вас чекає а, екскурсія а, Вінницею. Я була тут колись, колись дуже давно і не пам'ятаю. Тим паче зараз все швидко змінюється. Ну і в коментарях прогнозуйте а, цінник за оренду цієї квартири на добу. От. Я ще трошки так, знаєте, знаходжуся в Русі, ну не в Русі, я дуже мало спала. І зазвичай на новому місці, ну, складно спиш і тривожно. І хочеться зараз піти кудись подивитися, поки йде на світло. Тому що вранці світла на вулицях не було. Ну, можливо, ну, хоча ми приїхали коли? На півшосту. Да. Мені здається, це Женя. Йде так голосно. А ні, якийсь чолов'яга спускається. Да, Женька підіймається. А, моя кіцюнька. Ой, а як відкрити? Маса, як відкрити? Блядь, а як відкрити? А, ні. Доброго ранку, Боже. Оце я розумію. А ти куди? А, ага. Ну, дякую, кицюню. Нічого собі, Масик, це Ермес?
Підробка.
Ого.
Ну, на повію ти не схожа. <laughs>
Я не знаю. Тут треба радіти чи ображатися.
Що таке? У нас новий пуховик?
Підтримуй українського виробника.
До побачення.
До побачення.